Російський агент готував артудари РФ по штабах ЗСУ поблизу Авдіївки. Контррозвідка Служби безпеки викрила агента ФСБ, який готував серію ракетно-артилерійських ударів по позиціях сил оборони на Донеччині. Серед основних цілей ворога були штаби та ключові опорні пункти підрозділів ЗСУ під Авдіївкою. Також агресора цікавили можливі маршрути руху важкого озброєння українських військ у напрямку передової. У зоні особливої уваги рашистів були реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», танки «Леопард» та бойові машини піхоти «Бредлі». Для здійснення ударів по об'єктах ЗСУ російський агент мав виявити їхні локації та передати відповідні координати до ФСБ. Співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисника і тим самим запобігли серії ворожих обстрілів позицій українських захисників у районі жорстких боїв за Авдіївку. У результаті спецоперації фігуранта була затримано у власному помешканні. У нього вилучено мобільний телефон, який він використовував для фотофіксації об'єктів сил оборони та листування з ФСБ. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Мирнограда на Донеччині, якого російська спецслужба завербувала у грудні 2023 року. У поле зору агресора він потрапив через те, що поширював інформацію про підрозділи ЗСУ у проросійських телеграм-групах. Щоб зібрати розвіддані для ФСБ, агент обходив прифронтову територію та робив потрібні мітки на електронній карті. Потім він перенаправив своєму російському куратору геолокацію з текстовим описом. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.